ЗСУ змогли стабілізувати ситуацію на фронті. Але російські агресори можуть готувати новий наступ. Про це сказав президент Володимир Зеленський в інтерв'ю для CBS News у четвер, 28 березня. Ми стабілізували ситуацію. Вона краща, ніж була 2-3 місяці тому, коли у нас був великий дефіцит артилерійських боєприпасів, різних видів зброї. Ми абсолютно не бачили великого, величезного контрнаступу з боку Росії. Вони не мали успіху, сказав Зеленський. Президент попередив, що українські військові не готові захищатися від іншого великого російського наступу в найближчі місяці. Він уточнив, що мова йде про кінець травня або червень, а до цього нам потрібно не тільки підготуватися, нам потрібно не тільки стабілізувати ситуацію, тому що партнери іноді дуже радіють, що ми стабілізували ситуацію. Ні.